Всім вітання знову на ютуб-каналі УАФ. Збірна повертається, збірна їде на свої матчі до Канади проти збірної Канади і збірної Нової Зеландії. Це вперше ми вирушаємо на інший континент, тому багато обіцяюча в нас має бути подорож. І розпочинається вона на залізничному вокзалі в Києві, як завжди. І тут збірники зустрічаються з дітьми з футбольного клубу «Локомотив», з дітьми ВПО. Ця зустріч має бути надихаюча для обох сторін, і для одних, і для інших. Питання-відповідь, також автограф-сесія і фото на пам'ять. Кого найбільше хотілося побачити сьогодні?
Зінченко.
Ну, Зінченка немає, а з тих, хто є.
Судаков.
Судаков?
Да.
Як тобі ця зустріч?
Крута.
Автограф взяв?
Да.
Кого?
У всіх.
У всіх взяв автограф? У всіх, хто був?
Да.
Який найцінніший?
Судаков.
Судакова?
Да.
Ти хоч бути схожий на Судакова?
Да.
Я бачу, ти автографи збираєш, так?
Так.
Кого вже отримав?
Судаков.
Угу. Круто. І що тепер в тебе? Як настрій після цього?
Гарний дуже. Відмічати буду.
Як?
З батьками, з родиною.
На кого хочеш бути схожий, коли виростеш як футболіст?
Ще поки не подумав. Ну, напевно, на Рональдо.
Що хочеш збірні побажати в Канаді?
Щоб ви виграли.
Ми маємо приділяти увагу дітям, там, відповідати на їхні запитання, які нам задавали, давати якісь поради, через які ми знаємо, і допомагати їм, і може якось стати професійними футболістами.
Ти коли був маленький, ти хотів на таке потрапити щось з кумиром?
<laughs> Хотів, звичайно, хотів.
Була щось таке, яке збажалося?
Ні, в Маріуполі наче не було такого. Але я там, повністю підбігав там до першого поля, там, де тренувалися перші команди, я просто дивився.
В якому настрої в Канаду їдеш? Сезон закінчився, чемпіонські медалі є. Зараз є ще сили, натхнення, емоційне саме?
Це національна збірна, <laughs> що за питання? Да? Ну, звичайно, в національну збірну завжди повертаюся у чудовому настрої і чекаю гри.
Зустріч з дітьми. Як ти реагуєш на такі події, коли от діти приходять, вони реально надихаються ними?
Мені подобаються всі такі заходи. Я бачу цю іскру в очах дітей, вони кайфують. Але мені здається, що вони більше хочуть від нас фото чи автограф, ніж якусь реальну там настанову чи щось від нас більш почути. Але навіть так, коли вони нас бачать, надихаються, дуже приємно, що вони так кайфують від нас.
Ти коли був маленький, ти як реагував на такі зустрічі? Чи були в тебе?
Для мене, в мене таких зустрічей не було, але будь-який футболіст, кого я бачив, і я знаю, що його показують по телевізору, я знаю, що він грає там в прем'єр-лізі, і якщо я його побачу десь в житті, для мене це просто вау було. Я навіть пам'ятаю, коли там Шахтар, я грав в Гірник Спорт, і Шахтар 3 приїжджав до нас в другу лігу, я просто фоткався біля автобусу, бо для мене це типа Шахтар вау.
Угу.
Ну.
Зараз їдемо в Канаду. Як тобі такий experience, такий досвід? Чи були в тебе схожі якісь довгі перельоти?
Було ще більше. Був перельот в Японію, в Токіо ми літали з Шахтарем в тому році. Тому, я думаю, ми летіли тоді 19 годин, а зараз нам летіти 9. В два рази менше. Тому, я думаю, буде все супер.
Окей, значить, ти досвідчений, можеш дати поради партнерам по команді, що робити в таких перельотах?
<laughs> Це не на камеру. <laughs> Не на камеру.
Накачав якихось серіалів? Чи ти книжки будеш?
Брав книжки, але я думаю, що ми давно не бачились з хлопцями, всі один за одним скучили, тому більшу частину часу можемо провести разом, поспілкуватися. Хтось поспить, хтось почитає, подивимось фільми, там, послухать музику. Я думаю, що час швидко пролетить.
Окей, тоді поради від тебе, що читати, яку книжку брати з собою в літак?
Ну дивись, я взяв з собою другу частину Бакмана, потім я взяв з собою Білий попіл, потім я взяв з собою ще одну нову книжку.
Угу.
Я купив, навіть не знаю, як вона називається, там щось про Бога щось. І ще я нещодавно буквально, я ніколи в житті не читав Біблію, і я зараз тільки купив Біблію і почав читати. Дуже складно, там 1200 сторінок, я поки на 15-й. Але треба тиша, так як я зараз останні 2 місяці був вдома, тиші не було.
Угу.
Тому в мене буде цілих 10 днів на тишу в кімнаті <laughs> в Канаді, щоб почитати Біблію.
Ти ж в збірну приїхав фактично після відновлення кар'єри на один день, так?
Да.
Де ти був, розкажи.
О, це Томаш Кюбшман запросив нас, я маю на увазі ще там декілька футболістів Шахтаря, хто зміг приїхати до нього на прощальний матч.
В Яблунець це було дуже класно вчора. Але, знаєш, вже незвично, тому що кар'єра давно закінчилась моя. Але це було дуже цікаво проти таких зірок пограти. Я 2 роки назад програв проти Коллера, він мені забив два головою, а вчора забив два ногою.
Проти кого грали? Скільки ти пропустив? І від кого ще?
Від Коллера?
Де?
Від Коллера 4.
4. Загалом.
Загалом за два матчі. Вчора 2.
Угу. Як зіграли?
Зіграли 5-5. Я так трошки не розрахував. Я не знаю, може я, знаєш, зіпсував прощальний матч Томі. Він вчора бив пенальті, я його відбив. Ну, він сам винен, що він б'є туди, куди я падаю. <laughs> Що я винен. І до цього ще хтось і в першому таймі з великих зірок теж не забив пенальті. Там я вчора.
Хто ще грав проти вас? Хто був в команді зірок?
Поборський грав. Слухай, ну там Чех грав, Петр Чех грав. Там треба подивитись. Я думаю, що ті, хто розуміється на футболі і слідкував хоч колись за футболом, знайдуть дуже багато імен. У мене є в сторіс.
Угу.
Я можу, якщо буде цікаво, перевикласти і тебе я можу помітити, зробиш перепост.
Окей. <laughs> Добре. Рустам, у нас попереду матчі з Канадою, в Канаді, з Новою Зеландією. Як ти сприйняв цей новий виклик?
Ну, слухай, цікаво, завжди цікаво пограти з командами, які тільки так до цього дивився по телебаченню. Я дивлюсь на те, що новий досвід — це завжди цікаво.
Те, що ми поїдемо в країну, де дуже велика українська діаспора, це якийсь додатковий виклик, мотивація.
100%. 100, ну, це, по-перше, я думаю, що велика подія для тих українців, які зараз там, на жаль, з війною переїхали, і для тих, які вже там дуже довго живуть, ще там друге, третє покоління. Ну, для нас, звісно, що це відповідальність. Ти пам'ятаєш випадок, я не пам'ятаю, в якому році, що з Канади приїхав чоловік і танцював гопак з українським прапором.
Це була Олімпіада, матч СРСР.
Так. І от, ну, бачиш, вже зрозуміло, що українські традиції дуже сильні в Канаді, вони передаються з покоління в покоління. І, звісно, що підтримка була, вона була, ну, як на мене, прогнозована. І нам, ну, завжди приємно грати на очах у вболівальників, у своїх.
Отож, збірна України вже в Торонто, в Канаді. Ми дісталися сюди за фактично 2 дні. Це, можливо, був найдовший наш маршрут. Потрібно адаптуватися до нового часового поясу, оскільки різниця між Києвом та Торонто 7 годин. І це насправді теж важливий фактор в підготовці до Canadian Shield. Сьогодні, відповідно, у нас таке втягуюче легке тренування для того, щоб знайти якусь оптимальну форму, кондиції і зрозуміти все ж таки, яка година у нас зараз в Канаді і яка година в Києві. Тому триває адаптація. Що можу сказати? Тренуємося ми на базі футбольного клубу Торонто. Це команда-учасник МЛС, команда, яка 6 років тому була чемпіоном МЛС. В режимі одноразових тренувань збірна проводитиме свої заняття впродовж всього періоду перебування тут, у Торонто. І ранкові заняття переважно будуть, а вже матч-дей -1, коли нас чекатиме Підготовка офіційна до самого матчу. Збірна проведе тренування після обідня. З кадрових новин ви вже знаєте, що немає в складі команди Дубінчака, який викликаний був на цей збір, оскільки захворів вітрянкою. Всі інші вже доєдналися і працюють з повною віддачею, з великим бажанням, оскільки виклик в збірну, як казав Микола Шапаренко, Георгій Судаков, це завжди велике свято. Ну і плюс у нас достатня кількість новачків, які отримали виклик вперше, а дехто повернувся після тривалої паузи в національну команду.
Вже так як традиція у нас у збірній. Станіславович святкує своє день народження на зборах. В тому році ми були в Німеччині, готувалися до Євро. Там футболка була цифра 50 років, і там були емблеми клубів, де він працював. Сьогодні ми вже на 51 чуть поміняли цифру і додали фото теж там, де він працював, такі знакові фото. Динамо Київ, національна збірна, Ференцварош. Взяли трошки там теж з Тоттенхема фоток. Ну, така вийшла у нас футболка на подарунок.
На наступний рік треба думати якусь продовження цієї традиції, якусь нову ідею, так?
Ну, якщо там збігаються дати чемпіонату світу, це буде дуже добре. Так, ми готові святкувати Станіславовича день народження на чемпіонаті світу.
З новою ідеєю?
Так, ідеї вже є. Головне поїхати на чемпіонат світу.
Вітаю в збірній. Як ти вже акліматизувався?
Дякую. Та все добре, хлопці добре прийняли. Чудова атмосфера, тому все добре.
Переліт важкий, зміна часового поясу. Як до цього адаптувався вже, чи треба ще час?
Ну, дійсно, переліт важкий, дуже довгий, і вся дорога, в принципі, дуже важка. Але, ну що, будемо адаптуватися. У нас є декілька днів готуватися до ігор. Тому я думаю, що ми звикнемо, все буде добре.
Читав твоє інтерв'ю про те, як тебе викликали в збірну. Зрозуміло, що це було приємне хвилювання. Зараз уже пульс заспокоївся, коли ти вже тренуєшся з національною командою. Сергій Ребров, тренер.
Ну, ви знаєте, це як в кожній грі, коли ти виходиш на поле, там як перший раз торкаєшся до м'яча, то все хвилювання проходить. Так, звісно, це для мене такий дуже серйозний момент, тому що я з дитинства там завжди слідкував і навіть не міг мріяти тут опинитися, але це дуже приємно, дійсно.
Зараз товариський турнір, матчі з Канадою, Новою Зеландією. І що для тебе ці матчі? Що хочеться в збірні продемонструвати за ці поєдинки?
Ну, звісно, дуже хотілося б перемогти в обох іграх, тому що ми кожну гру хочемо перемагати і налаштовуємося, щоб показати хорошу гру. Дійсно хороші суперники, але я думаю, що ми добре підготуємося і будемо намагатися показати найкращу гру.
Я не знаю, тебе вітати з дебютом чи з поверненням. Ти як сприймаєш взагалі цей виклик?
Чесно кажучи, думаю, з дебюту.
Як ти цей дебют тоді сприймаєш, коли тобі сказали, ти їдеш в збірну?
Зрадів. Зрадів, це вперше при Сергію Станіславовичу він мене викликав, тому новий виклик, велика відповідальність, гордість.
В такі моменти з'являються додаткові фізичні сили, психологічні, тому що кінець сезону і от зараз виклик в збірну. Як ти це відчуваєш по внутрішньому стану своєму?
Я думаю, що кожен футболіст готовий в збірну їхати в будь-якому стані, психологічному, фізичному, тому я не виключення.
Як ти переніс переліт в Канаду? І от зараз перший день, адаптація до часового поясу, як вона минає?
Ну, чесно кажучи, організм трошечки в шоці, <laughs> але зараз у нас є декілька днів, щоб трошечки прийти до тями, і я думаю, що все буде добре.
У нас зараз тут в Канаді 12:43 показує годинник. В тебе який час? Ти відчуваєш, що вже вечір чи обід?
Я думаю, поки золота серединка десь в Україні там годин 8, от зараз у мене десь годинки 4-5.
Угу. Скільки часу треба буде, як думаєш, на таку адаптацію? Бо в тебе є досвід, я так розумію, з Японією, ви теж переживали такий. Як там минала ця адаптація?
Та спокійно минало, я думаю, це питання декількох днів.
Ми граємо зараз в Канаді, і це перший такий досвід для збірної України загалом в історії. Що ти знаєш про канадський футбол загалом?
Я знаю, от навіть в Торонто грає декілька зірок, там Бернардескі, але так-то знаю, що в Канаді проживає велика діаспора людей українських, тому чекаємо неймовірну підтримку.
Вітаю в збірній. Те ж саме питання, власне, чи вже адаптувався до команди?
Дякую за привітання. Ще не адаптувався, але кожного дня спілкуємося з хлопцями, знайомимося. З деякими грав на полі, з деякими проти них грав на полі. Тому знайомимося, підтираємося один до одного, щоб був як хороший колектив.
Так, ми колись, коли запитували попередніх новачків, що вони робили, коли дізналися про виклик в збірну, хтось там телефон ледь не розбив, хтось кричав тихенько собі десь в кімнаті, щоб ніхто не чув. В тебе яка реакція була?
Я був дуже щасливий, що дали можливість попробувати себе на такому рівні. Все-таки дебютний виклик в національну збірну. Був дуже щасливий, всі вітали мене, телефонували так само, телефон не смс приходили кожної хвилини. Був дуже щасливий.
Перші матчі у тебе, перший збір — це в Канаді, отакий досвід такого зразу довгого перельоту, як ти це сприйняв?
Так як це дебютний виклик, тому я сприйняв це з повною радістю, і без різниці, яка там дистанція, скільки нам часу летіти. Це все-таки дебютний виклик національної збірної, тому На все закрив очі, головне, щоб потренуватися, пограти за національну збірну України.
Ти зараз по якому часу живеш? По канадському чи ще в тебе київський час?
Стараємося по канадському, засинав вже по канадському часу.
Сергій Ребров говорив, мав індивідуальну розмову з тобою.
Я так в аеропорту підійшов, привітав, сказав, що молодець, заслужив виклик. А там будемо бачити, як буде на іграх, тренуваннях, буду доказувати, що це був мій не останній виклик.
Ми зараз приїхали в Канаду, де велика українська діаспора. Це є якоюсь, не знаю, додатковою мотивацією чи додатковою підтримкою, що ми граємо при країні, в якій дуже багато українців.
Так, звісно, не тільки для тих, що люди тут є в Канаді, ми граємо для всіх людей, українців, які в Європі поїжджали через війну. Тому ми будемо показувати гру для всіх українських людей, українського народу, щоб вони раділи за нас і вболівали за нас.
До тебе питання десь таке саме, як до Бондаренка. Ти цей виклик сприймаєш як? Як дебют якийсь давно не було, чи все ж таки ти вже їдеш як людина, яка знає, що таке збірна України?
Хороше питання. Я думаю, я вже тут був, але давненько не було, мені тут 5 років не був, тому емоції позитивні і сприймаю не як дебютний виклик, але як нову можливість показати себе.
В тебе є перевага над всіма партнерами по команді, в тебе немає адаптації до цього перельоту, до часового поясу, так? Ти найсвіжіший.
Так, мені полегше, я бачу, як хлопці втомилися сьогодні, і важка дорога була. Мені тут близько, час 20, час 30 я летів, тому я відчуваю себе добре, але я думаю, це буде 2-3 дні, і хлопці теж адаптуються, і буде все добре, гарно.
Ну, питання стандартне, але воно, напевно, в кожного іншу реакцію викликає. Коли тобі сказали, що ти їдеш в збірну, як ти реагував, з ким ділився першим, які емоції загалом були?
Дружина була перша, кому я сказав, і мамі після цього, але мама у мене в Україні, тому я дзвонив і не мог дозвонитися 3-4 години до неї. Дружина була перша, і емоції були позитивні, тому що я чекав на цей виклик багато, багато тренувався для цього, і зараз мене викликали, і я готов показати себе.
Ну, от в тебе є досвід гри в Торонто саме.
Так.
Які ти перші, не знаю, матчі згадуєш, які тут провів саме на цьому стадіоні, в цьому місті?
У мене було дві гри проти Торонто, обидві перемоги, тому емоції позитивні. Болівальники, я думаю, прийдуть. Знаю, багато українців у Торонто є. Вони мене підтримали, коли я був на грі. Я думаю, якщо збірна зараз буде грати, буде набагато більше болівальників. Я думаю, буде чудова атмосфера.
Про збірну Канади ти, напевно, теж маєш більше інформації, ніж ми в Україні. Частіше бачиш хлопців, які тут грають в чемпіонаті місцевому. Наскільки це сильна команда? З ким її можна порівняти, можливо, з європейських збірних?
Не знаю, тому що, чесно кажучи, не дуже багато дивився канадських ігор, але знаю, якщо порівнювати, я думаю, у них тренер американець, він був у Австрії, Джесі Марш, і він більше як буде як Red Bull Зальцбург, тому можна з австрійською національною збірною їх порівняти. Вони пресингують дуже багато, грають один в один, відкриваються у зону, у простір, тому буде дуже цікаво. І є багато гравців, які грають у Європі, тому подивимось.
Останнє питання. В хлопців з України свої асоціації з Канадою, в тебе, можливо, глибші, по-іншому дивишся на цю країну. Три факти про Канаду, які тобі кажуть, коли тобі кажуть Канада, що тобі перше спадає на думку?
Хокей, холод і вкусний хліб.